Одразу з першого кадру видно, що я дуже люблю епатаж. Так, люблю, а може, в мене просто поїхала кукуха. Можливо, але я надихалася Сніговою королевою і всіма ілюстраціями, які тільки бачила про неї. Тому що сьогодні, дорогі мої любі гусятка, я буду розповідати про книги, які в мене асоціюються із зимою, і не просто такі книжки. Я навіть свічку запалила, тут тепер пахне так смачно кавою, якимись смаколиками. Я хочу розповісти про те, що я буду читати. Це мої плани, це мої покупки частково. Частково ви їх бачили десь вже, але не всі. Тому я буду показувати вам кожну книжечку поближче, щоб ви її розгледіли. Я зробила таку підзйомку, сподіваюся, вам все буде до вподоби. Тож давайте починати і довго не тягнути цього гуся за пір'ячко і кота за хвоста. В першій асоціації у мене одразу три книжки йдуть. Це асоціація дуже проста, зі словами «зима», зі словами «сніг» та «снігопад». Почнемо із асоціації «сніг». Ця книжка в мене вже була, я її купувала раніше. Це «Вага снігу», яку я дійсно планувала прочитати цієї зими, і сподіваюся, все вийде. Давайте ще раз нагадаю, про що вона взагалі. Молодий чоловік вирушає до батька, якого не бачив уже багато років. Дорогою потрапляє в автомобільну аварію. Люди із закинутого десь у горах селища рятують його. Нянькою оповідача стає загадковий Матіас, друг, тиран, майстерний кухар і любитель розповідати історії. Їхня спільна домівка стоїть на краю села, засипаного снігом. Усю довгу зиму їм доведеться боротися за життя, за збереження людської подоби, віри та надії на прихід весни. Як? За допомогою уяви, яка є одним із проявів відваги. Цю книжку я планую прочитати у лютому місяці. Можливо, раніше потягнуться рука, не знаю, але, знаєте, у лютому у нас буває такий завершальний снігопад, навіть у березні. <laughs> Та все ж таки відкладу її до наступного 2025 року, якщо ми всі доживемо до цього моменту. Наступна асоціація – це снігопад, і тут у мене срібний снігопад. Лаура Вуд, 31 рік, Британія. Дівчина тікає, щоби стати відомою. Також у цієї авторки бачила ще одну книжку, яка мені також подобається. Тому я хочу скоріше познайомитися із цією, і якщо мені дуже сподобається, то, можливо, ознайомитися із другою книгою, яка в нас перекладена. Фрея прагне відчути дух залаштунків, магію сцени, любов. Це атмосферна історія про дорослішання, про мрії юності та їх невтілення, про фантазії та реальність і про наполегливу жагу діяти заради мети. І остання саме очевидна асоціація із зимою – це зима в Стокгольмі, тому що це скандинавська зима, І як я розумію, що тут зима навіть розпочинається у кінці листопада, можна її відчути. В принципі, в нас теж зима відчувається вже у жовтні, буває. <laughs> Зима в Стокгольмі нагадує щоденникові нотатки. Жінка переживає крах свого шлюбу і занурюється в роман з чоловіком, який несподівано з'являється в її житті через 11 років після випадкової проведеної разом ночі в чужому місті. Ця книжка сповнена відвертості й чуттєвості жінки, яка пише і стверджує: життя – це вправа на уважність. Що ж, будемо уважними і перейдемо до наступного пункту. Наступне дев'яте місце у мене в топі – це вірити в дива і знову поринути у дитинство. І тут у мене теж три книжки. До речі, ці всі книжки я придбала на сайті «Моя книжкова полиця», де вони розпродають вживані книжки. Мені дуже подобається ця ідея. І ви можете як і принести їм свої книжки, так само ви можете надіслати ці книжки, отримати якусь знижку на наступні покупки. Мені ця ідея супер подобається. Так, вони дещо бувають тут загнуті кутики, бувають тут якісь розмальовки, ну це не страшно. Я швиденько вам покажу. Це Семікотаріус, Різдвяний кіт. Ну, як це було можливо не взяти, ще й такого формату книжка, ну дуже гарна, дуже красива. До Санти у сани пробрались бандити, хто зможе зловмисників вчасно спинити? Тут у нас настає святвечір, і Семі Котаріус, пухнастий улюбленець Санта-Клауса, випадково дізнається про зухвалий план викрадення подарунків. Така класична тема для фільмів, мультфільмів та книжечок. Наступна книга в цій же категорії – це «Маленький Санта» Йока Маруяма. Вона виглядає так, як я, знаєте, звикла бачити дитячі книжки у себе в дитинстві. І знову ж таки, вона дуже гарна. Оці форзаци, ці малюнки. Це можна витратити годинку, щоб прочитати і пороздивлятися в основному цю історію. Понад усе на світі маленький Санта мріє хоч раз зустріти Різдво зі своїм татом, Санта Клаусом. Але щороку татусь страшенно заклопотаний, стільки подарунків потрібно роздати дітям за ніч, до стількох осель навідатись. Невже й цьогоріч Санта-молодший сидітиме вдома сам один? <laughs> Це так мило. І остання книжка, врятована, куплена, це «Хлопчик на ім'я Різдво». Як ви розумієте, всі ці книжки я буду читати в 20-х числах грудня, ну так планується це прочитати, і кайфувати від того. Зараз ви прочитаєте правдиву історію про батечка Різдва. Але якщо ви переконані, що дива неможливі, ліпше одразу відкладіть цю книжку вбік, бо ця книга вщерть наповнена неймовірними речами. Ви досі читаєте? Чудово! Тоді почнімо.
Ах, це просто шикарно, не знаю. І оформлення прекрасне, і шрифт тут такий для мене. <laughs> Тому будемо знайомитися. А от наступна категорія називається «Прочитай вже того довбаного товстунця». Можливо, не довбаного, але який вас вже муляє око, так довго лежить. Амос Оз зі мною лежить недовго, але я завжди підходжу до нього і так грайливо по ньому проводжу і говорю: ну скоро, скоро ми з тобою зустрінемося. <laughs> Мій чоловік дивиться на це дуже дивно, так, але я іноді <laughs> розмовляю із книгами і обіцяю їм, що до них доберуся. І правда, я дивлюся на цей об'єм і розумію, що мені треба буде виділити, напевно, місяць, ну десь 3 тижні точно, щоб дуже вдумливо це прочитати. Я також хочу подивитися екранізацію. Я вже розповідала про цю книгу. Ця книга доволі автобіографічна, вона відсилає до історії сім'ї Амоса Оза, до взагалі історії тих країн, про які він нам буде тут розповідати. І я вибрала для себе таку книгу. Ви можете вибрати іншого товстунця. Найкоротший день року. Дійсно, треба не забувати, що саме взимку ми проживаємо цей день, і мені би хотілося би замовити цю книжку, я ще її не замовила, скоро це зроблю, і вона буде в мене, я сподіваюся. Це зимове сонцестояння. Спочатку я думала замовити «Шукачі мушель», але все-таки, по-перше, вона і по ціні дорожча, а по-друге, взимку все-таки хочеться прочитати про зимове сонцестояння, особливо в цей день, можливо, розгорнути і почати читати. Як я зрозуміла, про різних людей, які в один момент переживають такий переломний період свого життя, і там не один і не два персонажі, а щось навіть 4 чи 5, і вони якимось чином перетнуться. І мені такі теми дуже близькі, тим паче я ніколи не читала цю авторку, і це буде чудова нагода з нею познайомитися. Так, я відкрила анотацію, тут є Ельфріда, колишня акторка, Оскар, який кинув кар'єру музиканта в Лондоні, Керрі повертається додому з Австралії, і Сем намагається жити далі після розставання з дружиною. До речі, це видавництво РМ. В мене взагалі немає їхніх красивезних книжок, я завжди на них заглядаюся і розумію, що теж хочу ці красивезні зрізи. І сподіваюся, що за цими красивими оформленнями також нас чекають дуже приємні і вдалі історії та переклади.
А наступна категорія в мене кіношна. Я останнім часом дуже підсіла на кіно і на те, як робиться кіно, і слухаю різні лекції. Так само в мене є вже тут одна чи дві навіть книжки придбані про кіно. І ця їде до мене зараз, тому що я знімаю трошечки завчасно. Сподіваюсь, вона вже буде у мене в наявності дуже, тому що це Антоніо Лукіч і його «Мої думки про кіно. Як перекласти життя на сценарій». Насправді, мені було би корисно почитати, як це робиться, тому що там обіцяється, що буде це невимушено, як зробити непомітним цей от перехід життя на сценарний життєпис, на якийсь такий непомітний для тебе і для читачів, для глядачів цього жанру, тому що іноді кіно, коли дивишся, ти розумієш, що він настільки нереалістичний цей сценарій, і настільки людина не розуміє оці от тонкощі людської психології і взагалі її вчинків. Тому для мене Лукіч є одним із таких прикладів, як треба знімати кіно в Україні. Дуже талановитий, його думки мені супер відгукуються у тому, що він робить на своєму каналі. Просто талановита людина, я хочу також підтримати таке нове видавництво, тому <laughs> чекаю <laughs> з нетерпінням на цю книжку. Наступна категорія – це сімейні саги. Нещодавно я почала знову читати їх. Їх в мене тут зараз дві. Одну ви бачили, іншу ні. Зараз вам все покажу. Першу, яку ви бачили, це «Кінець дороги» Мері Ловсон. Я саме відклала її на зиму, тому що тут якісь такі зимові пейзажі. Також цю авторку я дуже часто бачу, інші книжки перекладені, і мені цікаво настільки познайомитися з нею, щоб мати якийсь досвід у цьому, чи свою особисту думку, чи треба далі читати. Ну, якщо перекладаю, то напевно, воно того вартує. Це канадська авторка, її називають феноменом, вона авторка трьох романів, кожен з яких прям вплинув на літературне життя канадців. Ну, подивимося. Діапазон подій у романі Мері Ловсон воістину неосяжний. Від славнозвісної срібної лихоманки в канадській провінції Онтаріо на початку ХХ століття до Лондона через 60 років. Письменниця з надзвичайною точністю описує нюанси й перипетії в житті великої родини, усі члени якої сповнені суперечливих прагнень та не наважуються знехтувати своїм обов'язком стосовно одне одного. Це тонка, іронічна і вдумлива проза, справжня сімейна сага для поціновувачів глибоких романів. Ну, ви відносите себе до таких поціновувачів? Я так, тому будемо знайомитися.
Наступна сага, <laughs> вона дуже маленька, але я бачила її так часто, це «Дорослі дівчата», також видавництво 21, попереднє це видавництво «Фабула». Я хочу сказати, що бачила стільки відгуків на цю книжку. Знову таки та сама тема, яка мене цікавить, це відкриття сімейних таємниць, коли три сестри збираються і починають наново пізнавати свою мати по якимось щоденникам чи записам. Основний сюжет побутово-психологічного роману «Дорослі дівчата» крутиться навколо одного місця – родинного будинку, в якому зібрались три сестри після смерті матері. Вони з'їжджаються заклопотані й чужі одна одній, намагаючись якомога швидше покінчити зі спадком. Але дім не дає їм так просто поїхати, він підкидує їм переповнений секретами мамін щоденник шкільних років, через нього вони знайомляться з мамою, якої ніколи не знали. Це змінює їх уявлення про неї і про самих себе. Обожнюю оцю тему, коли люди знаходять якісь старі записники, щоденники, фотографії, досліджують, і потім розуміють, що вони не знали своєї матері, свого батька, вони взагалі нікого не знають в цьому світі, вони відчувають якусь непевність, але в них є ще дві сестри, так, у кожної з них є по дві сестри, і вони можуть це пережити разом. Але от коли самотня дитина отак от знаходить якийсь щоденник, то це важкувато, якщо немає ще тітки чи когось такого близького. Це буде дуже, мені здається, класно читати саме взимку, хоча я бачила відгуки саме восени, неймовірний наплив відгуків, і намагалася не читати їх, щоб собі нічого не спойлерити. Наступна категорія в мене називається «Ковток гарячого повітря з магічним реалізмом». Так, так дотошно <laughs> він називається. І це Шехан Карунатілака «7 місяців» Маалі Алмейди. <laughs> Я це прочитала. Ура, ура! Поплескайте мені за це. Ні, насправді, я хочу сказати, що цю книгу я хотіла прочитати, коли вона виграла Букера в 2022-му, тому що я дуже тоді напружено спостерігала за тими, хто на неї був висунутий. Коли я дізналася, що це буде індійський роман, то я така: вау, давно такого не було. Мене завжди цікавила Азія. І ще коли вони зараз такі прийоми застосовують, вони вміють це круто вплітати в свої тексти. Тут йдеться про людину, яка після своєї смерті буде розслідувати, хто ж її все ж таки вбив. І в нього є тільки 7 місяців. Я зробила передзамовлення цієї книжки, вона вже зі мною доволі таки давно лежить.
Тому треба вже зробити, розкрити цю таємницю разом із головним персонажем. Коломбо, 1990 рік. Події розгортаються під час громадянської війни у Шрі-Ланці. Маалі Алмейда, воєнний фотограф та азартний гравець, прокидається у міжсвіті, не пам'ятаючи обставин своєї смерті. Усе, що наразі відомо, його тіло розчленували та втопили в озері. Але навіть у потойбіччі час для чоловіка спливає. Маалі доведеться розкрити таємницю своєї загибелі та якось повідомити близьким, де зберігаються секретні фотографії, що мають змінити політичний світ Шрі-Ланки. Але як можна вплинути на події в реальному світі, якщо тебе вже не існує? Малі Алмейда має тільки 7 місяців, щоб утілити всі задуми. Ух, дуже хочу, дуже хочу читати. Наступний пункт для мене дуже світлий, самий теплий, самий прекрасний, тому що мова йде про українських авторів, і це збірка українських авторів. Тут є багато оповідань, коли сніг пахне мандаринками. Називається шикарно. Хочеться одразу відкрити ту мандаринку, з'їсти її і почати читати. Я теж її купила у підтриманому такому стані, донатили на бригаду. Це книжка, яка вже має для мене якийсь спогад того дня, цієї події. Також тут вона трошечки заплямована мандаринками. Я вже побачила, що хтось дійсно їв на ній мандаринки. <laughs> Це прекрасно насправді. Я не знаю, чому люди від неї відмовилися, тому що я вже не перший раз бачу, що вона в таких анхолах <laughs> потрапляє. Можливо, вона не настільки добра, але я все-таки сподіваюся, що мені вона сподобається. Тут є Джордж Бату, Андрій Бачинський, Надя Біла, Ольга Войтенко, Оксана Давидова, Євгенія Завалій, Валентина Захабура, Олена Захарченко, Саша Кочубей, Марта Ліпша, Оксана Лущевська, Богдана Матіяш, Роман Росіцький, Оля Русіна, Мар'яна Савка, Анна Сидор, Юля Смаль, Юлія Стахівська, Марія Титаренка, Ольга Трегуб, Гаська Шиян, Аліна Штефан, Наталія Ясіновська. Хочу сказати, що мені дуже подобаються такі книжки, тому що тоді я маю змогу познайомитися з якимось новим для мене автором, а потім відкрити і почитати якісь романи, більш такі глибокі тексти, які я не можу прочитати, не можу осягнути за одне оповідання. Хоча буває так, що одне оповідання може подобатися більше, ніж усі написані романи <laughs> письменником. Ну, це більш така рідкість.
Наступна категорія, тут в мене аж три книжки, вона називається «Азійська». Знову я тягну Азію, так, я люблю Азію. І вона називається «Ніхто не відміняв пошуки себе». Відповіді на питання, хто ти є, ким ти будеш, коли виростеш, так, <laughs> у старості. І це перше, що я хочу показати, це дві книжки від видавництва «Бімба». Я знайшла це видавництво і просто щаслива, що я на нього натрапила. Зробила передзамовлення. Перша книга – це «Незабутні люди», яку я і чекала. Мені дали тут закладинку. Мальовничі пейзажі та зустрічі із загадковими людьми. Ось життєва подорож самотнього мандрівника Кунікіди Доппо, яку він змальовує у своїх численних оповіданнях. І нехай долі тих, хто зустрічається на його творчому шляху, тяжкі та непередбачувані, любов до життя і навколишнього світу сильніше, ніж відчай і страх. 5 оповідань із різних періодів короткого, але яскравого життя митця ілюструють це якнайкраще. Доппо Кунікіда – це японський письменник, з яким я хочу познайомитися. Йдемо далі. Це теж книжка, з якою я давно хотіла познайомитися, «Бракована людина» Дадзай Осаму. І також бачила дуже схвальні відгуки від тих, хто полюбляє читати азійське. Японія, перша половина ХХ сторіччя. Оба Йодзо, якого можна назвати альтер-его самого автора книги Дадзая Осаму, намагається знайти відповіді на питання про те, що таке людина і суспільство. Це історія про втечу від соціуму, пошуки себе і падіння. Ось про що я говорила, про пошуки себе. Ще мені подобається їх формат, надзвичайно зручний для читання. І наступна книга в цій категорії <laughs> також японця. Так, це всі три книги японця, це «Чорне-біле» Дзюньїтіро Танідзакі. З японської переклав Ігор Дубінський. Це вже видавництво у нас «Астролябія». Я заглядалася на цю книжку і вирішила все ж таки, мені треба. Бачу, що багато хто читає. Я знаю, що її переклали, <laughs> тобто вона не свіжа, знаєте, така, коли в нас перекладають через 2-3 роки, це вже написано дуже давно. Так, він вийшов друком у 1928 році. Ну, майже 100 років, і у нас є <laughs> український переклад. Головний герой – письменник Мідзуно, себелюбний, аморальний і лінивий. Проте за його талант йому прощають і борги, і порушення термінів здачі рукописів, і брехню, і навіть повну відсутність співчуття до людей. Роман не має чіткого сюжету і залишає нерозв'язані деякі загадки. Натомість дає надзвичайно цікавий переріз психології творчої людини, показуючи, що і навіщо пишуть письменники. Тут є елементи сатири, тут є гумор, який не буде читатися на поверхні, і тим паче літературні кола Японії 1928 року. Ну, де я ще можу це побачити, як не в цій книжці?
І остання авторка в моєму топі, я вам дуже-дуже рекомендую прочитати Енн Патчет і її «Голландський дім». Він скоро вийде у Artbooks, ну, повинен вийти 15 грудня, як зазначено на сайті, але, можливо, вони будуть посувати цю дату. Далі і далі. Та я вже прочитала цю книжку, це єдине моє прочитане із цього всього. Я хочу сказати, що я довго не можу її забути. Якщо ви полюбляєте оцю психологічну прозу, таку побутового характеру, такого сімейні якісь таємниці, такий сильний зв'язок між братом і сестрою. Я зачарована цією книгою, і в мене є бажання її купити і знову перечитати. А ще в мене більше бажання, щоб мій чоловік прочитав цю книгу. Мені здається, що її можна брати також і на книжкові клуби. Там так багато всього, що можна обговорити. Вона класна. Вона заслуговує того, щоб бути перекладена на українську мову. Тим паче, там такий гарний буде зріз, ось цей, от, ну, <laughs> як завжди, ці зрізи, вони чарують. Але я знайшла на OLX книгу, за якою я довго-довго гналась. Це її книга «Співдружність». От. Вона небагато коштувала, але <laughs> я дуже довго її вишукувала, не могла знайти, тому що її більше не випускають, це КСД. І я буду читати замість «Голландського дому». Я сподіваюся, що цей твір, він також от настільки довго буде в моїй пам'яті, що я буду до нього повертатися, що я буду десь шукати таких сюжетів у книжках. Доля випадково звела Беверлі Кітінг та Бертона Казенса. Заради нього вона покинула колишнього чоловіка-поліціянта і, вже маючи двох маленьких доньок від першого шлюбу, стала матір'ю для чотирьох дітей Берта. Минає час, і вже дорослі діти обох сімейств покидають батьківський дім, вирушаючи на пошуки власного щастя. Одна з дочок, Френі, закохується в молодшого письменника, який хоче написати роман про родину Кітінс Казенс. Кохання і зрада, слава і безталання, розкіш і злидні, які випробування чекатимуть на батьків і дітей. Знову таки про бурхливий шлях, знову таки можна віднести цю книгу до сімейних саг. Ну, багато цих категорій можна перемішати між собою, але це був мій топ, це топ-1, це місце 1 саме Енн Петчет чи Енн Патчет, по-різному називають. Я дякую вам за перегляд, я дуже вас прошу підписатися, написати коментар про свої зимові плани, про те, що, можливо, ви вже тут прочитали чи хочете прочитати. Можливо, для вас це займе десь там хвилинку, а для мене це буде дуже-дуже приємно, і я буду розуміти, що ви мене розумієте, і у нас буде якийсь більший такий конект. Тому я бажаю вам всім добра, бажаю вам не холодної зими, мені вже дуже холодно, не знаю, як вам, а мені дуже холодно. І зустрінемося у наступних відео. Па-па, гусятка, па-па! Муа!